Моє вітання усім глядачам в ефірі «Флагман якості». Програма для тих, хто береже своє здоров'я та споживає тільки якісну продукцію. Сьогодні говоримо про те, як купувати натуральне і заразом підтримувати вітчизняного виробника. Вода – основа нашого життя. Що пити, дізнаєтесь уже зараз. Яку ви водичку п'єте?
Оболонь, живчик, минеральная вода.
Живчик, Оболонь. Найкраще мені подобається торгова марка «Оболонь».
Я дійсно живчик люблю.
Ну, живчик теж п'ю.
Подобається?
Да.
Я купую живчик для себе і для своєї сім'ї.
Подоляни віддають перевагу «Оболоні». Це відомий виробник не тільки у нашій області, а й в Україні, і навіть поза її межами. Ми вирішили розкрити секрет виробництва популярних напоїв і завітали до Красилова, де знаходиться дочірнє підприємство корпорації.
Корпорація «Оболонь» – це національна компанія, яка гідно представляє Україну як і на теренах України, так і за її межами. А такий високий статус підприємства – це відповідальне ставлення до якості продукції, до споживачів, до персоналу та й до партнерів. Наше підприємство – це сучасне харчове підприємство з великими потужностями, яке має в своєму арсеналі передові світові технології і відповідає міжнародним стандартам якості та безпечності харчових продуктів.
«Оболонь Красилівське». Тут розливають популярний живчик та багато інших безалкогольних та слабоалкогольних напоїв. У цьому році підприємству виповнюється 20 років. Ювілей колектив зустріне з солідним багажем здобутків.
Ми неодноразово, можемо сказати, кожного року стаємо переможцями 100 кращих товарів на регіональному і державному рівні. Є переможцями 15-го національного конкурсу якості, ставали переможцями незалежних рейтингів національних, які теж нас часто відзначають, нашу продукцію, наше підприємство.
Якість продукції «Оболонь Красилівське» визнали не лише споживачі, а й фахівці високого рівня. Одна із запорук успіху – сировина, перевірці якої на підприємстві приділяють особливу увагу.
Для того, щоб прийняти в склад сировини будь-який вид сировини або матеріалів, вхідний контроль робить дослідження, визначає його якість, перевіряє всі супровідні документи, присвоює партію і лише тоді дає дозвіл у реалізації у виробництві.
Перевірка сировини – це тільки один з етапів контролю за якістю. На підприємстві працює ціла лабораторія, у якій висококваліфіковані фахівці здійснюють ряд аналізів.
Постійно діє дегустаційна комісія, на якій визначаються і якісні показники напою. Для точних аналізів та методів є відповідне сучасне досконале обладнання. Існує спеціально обладнана кімната стійкості. Основний плюс її в тому, тому що ми можемо визначити якісні показники напою не тільки в день наливу, але й у часі.
Кожну партію продукції погоджує дегустаційна комісія. Нам випала нагода побачити цей процес і пересвідчитись, що завдяки пильності фахівців у продаж не потрапить жодної пляшки неякісної продукції.
Мета нашої дегустації – органолептична оцінка наших безалкогольних напоїв, які випускаються на нашому підприємстві. Перший зразочок у нас буде живчик з соком яблука. Дата його випуску 24.06.2014 року. Масова частка СО2 54, сухі речовини становлять 4,2, кислотність 3,2.
А це та сама кімната стійкості, про яку згадували у лабораторії. З кожної партії сюди відкладають по дві пляшки напою і зберігають до закінчення строку придатності. У якості інгредієнтів, з яких виробляють продукцію на Оболонь Красилівська, ми переконалися. Залишається головне питання – вода, адже це основа і найважливіша складова.
Знаходимося ми в охоронній зоні водонасосної станції нашого підприємства. Це конструкція артезіанська свердловина. В нас на підприємстві ми маємо в своєму розпорядженні 7 таких артезіанських свердловин, з яких поступає вода і забезпечуються всі процеси нашого підприємства, адже вода – це основа нашого виробництва. Свердловини мають глибину 120 метрів, всі вони типові. Це споруда надкаптажне приміщення, яке зберігає, забезпечує доступ до свердловини.
7 артезіанських свердловин глибиною понад 120 метрів. Доступ на цей об'єкт обмежений. Воду викачують і направляють у накопичувальні ємкості. Здавалося б, усе просто, однак насправді саме цьому процесу приділяють основну увагу.
Вимоги до води постійно змінюються, і буквально 2 роки назад Германія, виробництво, ми поставили таке обладнання. Це нова для нас технологія, установка видалення з води амонію. Основою полягає біоочистка, тобто в цих фільтрах завдяки певних умов, це температура, повітря з вмістом кисню, нарощуються мікроорганізми продуктами харчування, яких є амоній, який знаходиться в нашій воді. Оці умови постійно підтримуються, обладнання постійно знаходиться в роботі.
Ще один секрет якості оболонської продукції у обладнанні, на якому її виробляють.
Всі лінії Європейського виробника. Знані такі лінії КХС, Нагема, НАТЕ, австрійські СІПА, машини, італійське обладнання працює, досить якісно і сучасне обладнання. З 2007 року фахівцями нашого підприємства було розроблено і впроваджено міжнародні системи якості ISO 9001 і 22000. Це безпека харчових продуктів. Сертифікована міжнародною організацією ДЕКРА німецькою. Кожен рік проводиться аудит нашого підприємства, і в минулому році було підтвердження цієї системи. Ми підтвердили, тобто ми вже 7 років працюємо з міжнародним сертифікатом якості. Наша продукція відповідає всім вимогам якості, і система ця комплексна, процесний підхід у нас до системи. Ми знаємо все, що де знаходиться, де наша продукція пропадає, куди вона приходить, звідки приходить. Якщо, наприклад, є якась проблема, завжди можна знайти, в якому місці, хто дав похибку, дав збой. Тобто повністю простежується все виробництво.
Якісна сировина плюс артезіанська вода – безпроіграшна формула смачної та поживної продукції. Настав час побачити найцікавіше – саме виробництво. Після усіх аналізів, експертиз та перевірок сировина потрапляє у купажне відділення. Тут готуються сиропи для солодких напоїв. До речі, варто зазначити, що «Оболонь Красилівське» єдине з усіх підприємств корпорації випускає негазовану воду через те, що має відповідне обладнання. У цьому відділенні контроль за якістю не менш жорсткий, ніж на початковій стадії.
Секрет якості полягає в натуральній сировині, а також в недопущенні людського впливу на сировину. Тобто весь процес приготування проходить в закритому циклі, тобто і контролює весь процес комп'ютер.
А це ми вже в цеху, де розливають слабоалкогольні напої. Виробництво тут поставили на конвеєр. Аби виробляти багато та ефективно, цех обладнали сучасною лінією.
Продуктивність нашої лінії 9 тисяч пляшок на годину. З кожним разом під час ремонтів ми її удосконалюємо і модернізуємо. Була заміна пляшкомийної машини, заміна етикетувального апарату.
Кожна пляшка у цьому цеху має відповідати стандартам.
А цей апарат у нас називається манометр. От, тут всі показники: температура, тиск в пляшці. У нас є відповідні документи, де ми записуємо нормативи, наші показники.
Дійшли до найцікавішого. Ось та сама лінія, на якій розливають наш улюблений живчик. Саме цей продукт «Оболоні» користується найбільшою популярністю.
Живчики користуються в нас дуже великою популярністю.
Мінеральні води ми випускаємо. Зараз діє акція в нас на живчик. Набирають діти бали на живчиках, ми кришечки міняємо на стаканчики і на футболочки.
Живчик направду змітають з полиць, а Оболонь постійно презентує споживачам новинки. Остання – живчик зі смаком апельсину. А ще є кола з лимоном. Нам розповіли, що продукт абсолютно безпечний, адже не містить ортофосфорної кислоти. Відтак не шкодить здоров'ю. А це та сама фірмова продукція. Покупці можуть придбати різноманітні сувеніри із логотипом улюбленого напою.
Це наші склянки, годинники, бокали, подноси, зонтики наші фірмові прозоро, з прозорою водичкою, сумки. Також у нас є пледи.
Натуральний сік, екстракти лікарських рослин та артезіанська вода. Недарма водичку назвали живчиком. Він тамує спрагу, додає енергії та сили. Споживачі можуть не турбуватися про якість. На підприємстві її суворо контролюють. Без сумніву, Оболонь – гордість нашої промисловості.
Підприємство є чисто українське підприємство без всяких міжнародних інвестицій. Наш президент Олександр Вячеславович, до речі, земляк, він родом з Городоцького району, село Іванківці, він завжди говорив і говорить, що ми національний виробник і ми повинні доносити це до наших споживачів, що в нас все здійснюється чисто, прозоро, і ми боремося, починаючи від сировини, від наших вод і закінчуючи готовою продукцією. Продукція повинна бути гарантованої якості, якость на першому плані. У цьому році якраз виповнюється нам 20 років. З чим я сердечно вітаю усіх працівників нашого підприємства. Дякую вам, шановні колеги, за відмінну та кропітку працю і бажаю міцного-міцного здоров'я, фінансової стабільності та нових здобутків на теренах нашого підприємства. А споживачам, звичайно, нових смакових та корисних напоїв для усієї родини.
Смачні та корисні напої для усієї родини. Цю політику Оболонь успішно втілює в життя. Це був флагман якості. Сьогодні ви побачили, яку воду можна пити, тому що вона смачна, корисна та якісна. Наступного разу ми продовжимо екскурс підприємством. Зустрінемося уже за тиждень.